Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилася інформація, яка здивувала багатьох і викликала дискусії серед уболівальників київського «Динамо». Адже клуб веде переговори щодо поновлення контракту гравця, який донедавна вважався предметом переговорів, переважно з турецьким футболом. Цікава ситуація, чи не так? Тож підпишіться на канал, поставте лайк і залишайтеся зі мною до кінця, щоб зрозуміти всі деталі цієї історії. Поїхали! За даними джерел, пов'язаних з клубом, київське «Динамо» розпочало офіційні переговори щодо поновлення контракту півзахисника Миколи Шапаренка, одного з найважливіших імен у складі та постійної присутності в національній збірній України. Чинний контракт гравця діє до літа дві тисячі двадцять шостого року, і наразі між сторонами досі немає жодної згоди. Вражає саме зміна позиції правління. Нещодавно з'явилася інформація, що «Динамо» планує продати Шапаренка, переважно клубам Туреччини, які вже виявили інтерес до гравця. Тепер, з цією спробою поновлення контракту, залишається питання, чи хоче клуб зберегти його як опору команди, чи просто збільшити його вартість для майбутнього продажу. На полі Шапаренко продовжує демонструвати свою важливість. У цьому сезоні він зіграв двадцять один матч за «Динамо», забив два голи та віддав сім результативних передач, будучи ключовим елементом у півзахисті. Для збірної України цифри також вражають: сорок вісім ігор, з двох голами та три результативними передачами, що демонструє його стабільність на високому рівні. З огляду на цей сценарій, майбутнє Шапаренка залишається відкритим. Поновлення, продаж чи вільний трансфер пізніше – все залежатиме від ходу переговорів та стратегії ради директорів на чолі з Суркісом у найближчі місяці. А ви, вболівальники, як ви вважаєте, чи варто «Динамо» поновлювати контракт з Шапаренком, чи скористатися можливістю продати його, поки вони ще можуть отримати прибуток? Залиште свою думку тут у коментарях та слідкуйте за каналом, щоб не пропустити жодної новини від нашого «Динамо Київ».